Дівчата, діставайте святковий вішліст. Є першокласний кандидат на включення. Одразу три причини, щоб обрати цього красеня: швидкість сушіння, іонізація, тихість роботи. Це, звичайно ж, не все, і щоб довго не розповідати, пропоную вам самим все подивитись. Ви на YouTube-каналі COMFY, я Ольга, і ми розпочинаємо. Перше, на що звертаєш увагу, це пакування. І ні, я не про супернавороти в упаковці, навпаки, тут все стримано і по-дорослому. Приємно, що навіть у товарах середнього сегменту бренд дбає про екологічність, жодного пластику у пакуванні. До речі, сам фен ще й енергоефективний, але про це трохи згодом. Ось такий ще мінімалістичний корпус. Стильний дизайн, в комплекті дві насадки – дифузор і концентратор. А ще ось такий мімімішний мішечок для насадок. Можна брати в подорож. З комплектацією розібрались, тепер як це працює. На ручці кнопка увімкнення, а температурні режими тут їх три. Ось тут на корпусі. Мені сподобалась світлодіодна індикація. Синього кольору для холодного повітря, фіолетового для теплого і червоного, відповідно, для гарячого повітря. Насадки магнітяться до корпусу. Як не повернеш, все легко кріпиться. Як я вже казала, фен енергоефективний. Максимальна споживана потужність 1500 Вт. Але при цьому в швидкості сушіння йому немає рівних. Повітряний поток подається на швидкості 100 км на годину. Тож, якщо до виходу з дому залишилось хвилин 5, ви спокійно встигнете висушити навіть об'ємне волосся. Без жодної шкоди від перегрівання, і це важливо. Адже у AENO HD1 встановлений розумний NTC-сенсор термоконтролю. Він регулює температуру повітряного потоку до 100 разів на секунду. Не останній за значущістю фактор – іонізація. У AENO вона також передбачена. Тож м'якесеньке, гладеньке волосся стане для вас чимось звичним. А до простіших моделей повертатись вже не захочеться. Фен працює достатньо тихо, за це можна подякувати безщітковому двигуну. Ця технологія дозволяє фену бути потужним і одночасно дуже енергоефективним. Швидкозмінний фільтр прямо на ручці. Ось так все дістається і легко чиститься. Шнур порівняно недовгий, але для маленької ванної саме те. На прилад діє гарантія 2 роки. Загальне враження більш ніж приємне. В такі моменти розумієш, що крутий продукт можна мати і не за десятки тисяч гривень. Тож, як мінімум, придивитись варто. Ну, а якщо ви вже встигли спробувати AENO HD1 в роботі, обов'язково діліться своїми враженнями в коментарях. У мене все. Дякую, що були з нами, і до зустрічі у нових випусках.